Всім доброго раночку. Розпочинаємо раночок, як завжди, з кавусі. От, і будемо сьогодні бризкати капусту, ну і різну культуру від білокрилки ось таким препаратом. Звісно, не дуже віриться, що він буде працювати, цей препарат, тому що вже від білокрилки, що тільки ми не пробували, і прошлий рік, і позапрошлий, і в цьому році, і це така зараза, яку нічого не беруть. Ну, попробуємо ще таке. Воно йде на 10 літрів, але ми заколотили на 8, трошки більше дозу дамо. Подивимося. Ранок у нас, як завжди, тепло, все дуже чудово. Другий день у нас вже, так сказати, літа, да? Зараз ви бачите 7 годин ранку, 23,5 вже градуси. Вчора перший день літа було, то аж почувствувалось, було 33 в тіні. Що по поводу нашого бур'яна? Бур'яна, якого ми з вами травили, нічого воно не дало. Бур'ян як стояв, так і стоїть. Реакції ноль. Такий препарат, так хвалили, так нахваляли, але він нічого не дав. І там теж весь бур'ян стоїть, як і стояв. Ось так. Так що зараз поп'ємо кави, управимося, дамо нашим поросюхам їсти, побризкаємо білокрилку нашу, потровимо. Потім попрацюємо ще трішки над нашим будівництвом. І сьогодні ось так от буде проведений наш вихідний день. Лодочку сьогодні вже хочу прибрати, хватить їй тут стоять. Підвісю її в гаражі над машиною. Ось так. А потім ввечері будемо відпочивати. Реально будемо відпочивати. Хочу Лену повести в місто. Посидимо, прогуляємось. В общем, ви дивіться. Думаю, буде вам цікаво. Кльопа, ти потягуєшся, да? Доброго ранку, Кльопа. <laughs> Наші вже малята проснулися, подають звук. Ай, як їсти хочеться страшне. Зараз підемо, погодуємо. Підпираємо вже, зробили таку, засверлив дирку, вставляємо такий прут. Бо вони в нас такі маленькі, що вже виламують двері.
Виламують, да, каліточку.
І що тут? А? Хто крикливий? Хто тут крикливий?
Ой, як хочеться їсти.
Ой-ой-ой-ой, да, давай, давай. Ой-ой-ой, да. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ну підвиньтесь трошки. Трошки на підвинуться. Ой-ой-ой.
Так хочеться їсти, що сил нету.
Вообще. Держаться больше нету сил. <laughs> Да? Все. І угомонились, бачиш?
Тишина.
Чуєш, Лен?
А?
Дивись, сьогодні ж неділя, да?
Да.
От. То значить, короче, сьогодні будемо травити білокрилочку, трошки попрацюю. І я сказав нашим підписникам, що сьогодні я тебе везу в город.
Да?
Да, відпочивати, да.
Клас.
Поїдемо в парк, прогуляємося, поп'ємо кавусю, покажемо людям наше вечірнє місто.
Клас.
Да?
Да. Поехали.
От, так що трішки будемо і працювати, і відпочивати. А зараз будемо бризкати.
Ти вже й заправив.
Да, я вже все показав.
Хорошо.
Я вже все показав, що вже все заправив. Зараз на себе і погнали.
Дубль два. І погнали. Отакий процес.
Я її прям купаю.
Бо щось. Да-да. Бо прям ну біда з цією білокрилкою.
Та воно, диви, скільки її повно.
Угу. Угу. Рання капуста, звісно, як поки вона виросте, то на базарі вже можна <laughs> мішками купляти. Ну, мені захотілося. Ну, вона, а білокрилка доїдає. Така зараза, що сідає на все, і на укроп, і на моркві. Може, цей раз щось допоможе. Помідорчики такі стоять гарненькі. Я прям любуюсь, любуюсь.
Видно.
Картошечку обробили минулого разу, то жуків немає. І полосаті попадали. Зараз пройдемося. Ні, нема. Картошечка починає цвісти. Хто бачив, ми вже копали, вже спробували. Смачнюща.
Я все купаю.
Да, я поняла. Везде, де може пересісти.
Да. Головне, гіркий перчик побризкати. Процес идет. Лена. Лена накидає мені у відро, а я в бетономішалку. Ось такий процес триває. Зараз дольємо, і в нас будуть готові усі бока, останеться тільки підлога. Ну, я маю на увазі пол в самій ямі. І все. І укладка щелини. Так, робимо приямок в нашій навозній ямі. Тобто, коли зробиться підлога, тут буде така яма, де буде вставлятися пилосос, вставлятиме шлангу і буде забирати навоз, а весь навоз буде стікати в цей приямок. Взяв отаку ось діжку, така ось діжечка знайшлася. Що воно за коробка, я не знаю. Зробив контур, зараз викопається яма для контуру, ну, по контуру опуститься, зальється роствором, як висохне, витягнеться, потім тільки зробиться пол. Дивіться.
Все, викопав таку ямку по контуру трошки шире, щоб було куди заливати. Зараз залью дно, потім поставлю цю бочечку і залью її.
Угу.
От. Мала вона не буде, тут і так висота хороша. А плюс у нас ще ж додається толщина полу, то десь іще отак у нас вийде ця яма. Ось так. Беремо раствор.
Тут ще трошки є в этом.
А?
Ще трошки є в тачці.
Та ще там бетономішалки є, конечно. В общем, ми робимо, а ви подивитеся кінцевий результат. Залив раствором дно, зараз підстине, підсохне, зверху бочку і заливаємо. Ну ось, вже і готово. Дивіться. Ми залили дно, поставили діжку цю, залили її, хорошо затрамбували, пролили, все чітко, чудово. Хай застиває. Балакаємо з Леною, кажу: "Лена, наверно, ми, мабуть, її вже отсюда не витягнемо. Наверно, вона у нас, ця діжка, тут і останеться, залишиться і буде стояти. Ну, а коли вона згніє, тому що перегной свою роботу зробить, вона згніє на мелкі куски, її машина потім забере, отсмокче, а яма готова, бетонірована, зі стінками і з полом буде готова.
Останеться.
Ось так. На сьогодні отак от ми і попрацювали над нашим будівництвом. Трошки там долили до верха і зробили приямочок. Завтра ми, мабуть, попробуємо її витягнути. Ні, оце все уберемо, застелимо клейонку і будемо
Начнемо робити.
заливати підлогу.
Ну.
Ось так. Ну, поки тут все. Дивіться, що буде далі.
А тобі все не сидиться. Що ти робиш?
Як що така жара стоїть, 11 градусів чи 11 ранку утра, і то, мабуть, ще нема, да? 10. 10 ранку, да.
10.
І 29 градусів.
Почти 29 градусів на дворі.
Так я з машини достав, короче, коврик. Ну, цей, що ззаді в багажнику.
Угу.
Ну і що, стираю. <laughs> Вистірую. Гарна штука літо. Достав коври, бум-бум-бум, вистирав.
Угу.
Ми колись з тобою устроїмо один деньок такий, як хай жара дебела постоїть, да?
Да.
І будемо вистірувати усі дорожки, все, що в нас є. <laughs> Ноги стираю, бачиш?
Чистота ноги. Я тільки хотіла сказати, що тут ти просто скажи, що людям, що ти ноги миєш.
<laughs> Да, ноги мої.
Напор слабенький такий зовсім.
Це вже всі поливають.
Угу. Зараз і ми включимо на картошечку.
Люблю, коли в машині все чистенько і пахне.
Та? Чистота.
Ну що, Ленусь, покажемо, що ми ще зробили. Наш набор інтелігента, да?
Угу.
Ну, давай для начала покажемо це. Це є ножний насос і насос-турбінка, який працює в дві сторони, як накачує, так і відкачує повітря. Ну, свого роду
Вакууматор.
вакууматор. А до чого він? А ось далі, ну ось до нашого набора інтелігента. Ось така у нас є лодочка. Ми привели її в порядочок. Після зими помили, провірили, вона у нас лежала. Вот. На ній я ходив всього лиш тричі на Дніпро, двічі так на веслах. І один раз я ходив на моторі на 9,9, брав у кума мотор і ходив на ту сторону, на Полтавську область. Назад як йшов, то був дуже великий шторм, то я пройшов цей шторм дуже чудово, даже не було за що і хвилюватися. Чому? Тому що, як ви розумієте, тут 42-й балон. Це немало, це по-перше. По-друге, вона йде з завода як плоскодонка, але я замовив був кіль. Мені зробили кіль, і лодочка в мене вийшла кілєва. З кілем, бачите? Не знаю, видно, ні. Лена, покачай її.
От, бачите, вона не плоскодонка, вона на кілю. Такий у неї на 10 кілограмів якорь. Вклеяв я ремуточку. Це, як ви розумієте, натуральна парашутна стропа. Хто десантник, той розуміє, що це парашутна стропа. Ось о, жорсткий пол на неї був замовив. Вона в мене на жорсткому полі. Сан-книжка. Чи сань-книжка, як вона там вважається, вважається. Але лодка теж йшла без полу, бо вона плоскодонка. І кіль надувається, бачите? В ній стоять перепускні клапани. Це для того, що якщо ви її перекачали, ну, зранку випливаєш, от вроді накачав, чудово, гарно. Потім сонце, жара, естественно, повітря роздуває, розбухає, да? І щоб не лопнув балон, то перепускний клапан стравлює лишнє повітря в балоні. Також ось такі м'якенькі сідушечки, дуже чудові. Сідушка для капітана теж така чудова. Тут є відсік для документів, два карманчика і великий карман для всяких ваших потреб. Ось так. Так як я люблю спінінгову рибалочку, то така лодка супер. Ну, я ходив і на карасика, так, з берега в кошерях, то теж чудово. Також я для неї зробив ось таку струбцину, для того, щоб ехолот тримався. І ось такий кліпсу. Ехолот на кліпсу я ставлю, якщо я ходю на веслах. Якщо я йду на моторі, то, естественно, ехолот перецепляю на струбцину. Ну, щоб ехолот на скорості не втік. Так, це у нас калібрі КМ-300. Тобто вона 3 метра, як ви розумієте її. Зараз подивимося про неї, що тут пишуть. Ось, о, бачите, да? Калібрі КМ-300. Максимальна її вага 410 кг вона на себе бере. Мотор рекомендуємий 5,9-8.
Ну, я ставив 9,9, то замечательно. Вона вважається чотирьохмісна або 3 і речі. Ось так. Лодочка чудова, ПВХ дуже чудове. Лежала вона у мене у гаражі. Хвилювався мій дядько, що дивися, щоб миші не з'їли, але це таке ПВХ, що його не бере ні миша, ні криса. Дуже-дуже плотне ПВХ. Вона у мене без єдиної латочки, вона ніде не пробита, ні жодного разу ніде не клеялася. Документи в мене на неї теж є. Да, нема бортового номеру, тому що я її офіційно не реєстрував. Не так часто я розумів, що буду виходити на воду, тому не реєстрував. Але документи з магазину на неї є, що вона куплена в магазині «Капітан». Ось так. Такий у нас кораблик. Да, Лена?
Красота.
<clears throat> Красота. І оце думаємо з Леною. А так як ми проводили стрім і виложили там відео, де ми збираємо хлопцям на автомобіль, а вірніше моєму побратиму, який зараз воює і надалі. Ви бачили там на каналі у нас, да, в якому стані їхнє авто. І ми збираємо кошти на їхні, щоб придбати їм авто. Та оце ж з Леною і кажу: Лена, може ми її поставимо на аукціон.
Не шкода.
Такий, ну шкода, але що ти не зробиш для нашої перемоги? Шкода, але Україну шкодіше <laughs> свою державу і шкода хлопців, які там мучаються без машини. Це все наживне. А батьківщина у нас одна. Тому ми подумаємо, може ми виставимо такий її як лот і розіграємо в прямому ефірі, і хтось стане її власником. Ну ви напишіть, як ви вважаєте, хочете ви, щоб ми її виставили, ви хочете придбати, потрібна вона вам или не потрібна. Якщо набереться достатньо голосів, так, чекаємо розіграш вашого кораблика. Якщо ми побачимо, що ви цього бажаєте, то ми тоді, так і бить, зробимо цей розіграш на нашу лодочку, на наш такий невеличкий баркасик. Ну ось, і показали ми вам в зборі нашу лодочку, яка стояла тут під стіночкою <laughs> після зими. Ви її так озерцали, бачили, але не знаєте, що це і яка вона. Ось так.
Така краса. Ну, що тут ще сказати? Понятно, до неї сумка теж іде. Така чудова. Куди вона складається. Так, ну ми вроді все на сьогодні заплановане зробили, да? Зараз у нас 12:40, без 20 час
І 32 градуса в тіні.
і 32 градуса в тіні. Тому ми, мабуть, зараз підемо трошки відпочинемо, бо ми встали дуже раненько. А потім повезу Лінусю в місто. Да, Лінусь?
Вигулювати.
Вигулювати. Ну, то буде вже віддільне відео, як ми будемо гуляти по нашому вечірньому місті, що ми вам покажемо, розкажемо. А на цьому поки все. Будемо заканчувати, будемо прощатися з вами.
Пішли обідати.
На все добре. Ставте нам лайкоси. Дякуємо за увагу. Пока-пока.
Пока-пока.